Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Працюєте?
Чекайте спокійно, що сталося?
Мені е, терміново потрібні гроші.
Ви хочете взяти кредит? Добре, не проблема, тільки поясніть, на що він вам потрібен.
Розумієте, в мене, в мене там дружина зараз народжує, а лікар цей падло, він вимагає за дитину п'ятсот доларів, розумієте? Я йому всі вже гроші віддав, а йому ще потрібно.
Ага, добре, добре, не кричіть, ви народжуєте.
Добре, добре, добре.
А Вікуся, принеси п'ятсот, тут народжують.
Доларів чи гривень?
Доларів.
Так, так, долар, доларів. Алло, алло, кохана, все нормально, заспокойся. Тобто ні, той, тушся, тушся. Все, все гаразд, гроші в мене. Так, не переживай, так. І скажи тому лікарю, що все гаразд. Що? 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 Ти вже народила? О, моє коханечко, я тебе вітаю! О, моє сонечко, дякую тобі! О-о-о! Все, давай, давай, я, я скоро приїду. Так, да. О, народила!
Вітаю!
Дякую.
Тримайте. Все, можна вже не поспішати, шляху назад в них вже немає.
А, а, ну так, так.
Оформлюємо.
А дайте, будь ласка, свій паспорт.
Так, так, будь ласка, ось. Е, хвилиночку. Алло! Що? Як другий? Звідки він там взявся? Там, де і перший? Фух, слухай, ну ти давай, народжуй. Так, скільки там треба ще? Тисячу баксів? Діти дорожчають прямо на очах. Так, добре, добре, я візьму. Так, давай, народжуй, ага. Дівчата, треба ще штука баксів.
Ну, це вже більша сума. Треба застава.
А, застава. А, так, добре, є в мене. Ось, будь ласка, ключі від машини.
Ось. Так, звичайно, ми надамо вам позику.
Я вибачаюсь. Алло, кохана, все гаразд, так, гроші в мене. Скажи цьому крахобору, що я йому завезу. Так, добре, я так кохаю. Бувай. Ага.
Все нормально?
Так, так, все нормально. Якщо тільки не враховувати, що я туди на трамваї поїду. А так все гаразд. Так.
Ой, ось. Ви знаєте, усе минеться. Будете цей день згадувати як самий щасливий день в житті. Діти, це так прикольно.
Так, так. Я думаю, у вас тут такі відсотки, що цей день ще будуть мої онуки згадувати.
А.
Але ви праві, ви праві. <laughs> Так, діти, це дуже гарно. Так.
Угу, угу.
Угу. Хвилиночку. Так, кохана, так, забираю гроші.
Що? А звідки він там взявся? Вони нам що, чужих дітей туди пхають, чи що? Так, слухай. Скільки? Так, а можна якось без цього акушера, а? Ну ти ж вже ж начебто досвідчена породільня. Давай вже рожай якось сама там. Що? Ну добре, добре, давай, продовжуй. Так, так, я все зроблю.
Що, трійня?
О, в мене капець, дівчата. Слухайте, можете збільшити ще суму кредиту, а я вас благаю. Ви ж самі майбутні мами, будь ласка.
А вже ж ми збільшимо вам кредит.
Ой, добре.
Боже, невже четвертий?
Та ні, це в мене просто такий самий дзвінок. Ой, а його шкода.
О, о,
Три, нормально.
а, поміняй мелодію, будь ласка. Фу.
Не дзвони мені більше, ага?
А. До побачення, дівчата.
До побачення.
О, о, фу. Трійня! О!
Щасливий.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня, чим можу допомогти?
Доброго дня. Я хотів би, хотів би, я хотів би а, взяти кредит.
Ну, я залюбки вам дам. Кредит.
А,
Ем, на який термін ви хочете взяти?
а на годину.
Що?
О, ой, кредит на, на місяць.
Добре, на яку суму?
Сто доларів.
сто доларів. Під двадцять п'ять відсотків. Сума невелика, але у валюті, самі розумієте, завтра курс як підскочить, тому бажано, щоб був поручитель.
А хто? Хто це?
Ну, будь-яка людина, яка вас знає.
Ой, є, є така людина, але ми не дуже знайомі. Поки що. Ну, ну добре, добре. Анжела!
Що?
А, добрий день.
Здрасте.
Ось.
Це і є ваш поручитель?
Так, і поручитель, і об'єкт мого кредитування.
А так вам для цього потрібні сто доларів?
Не ваша справа.
Вибачаюсь. Так, поки що заповніть анкету.
А, а так.
Угу.
Тут, тут це все.
Угу. Це все.
Фу.
Ось ваші гроші.
Я так розумію, це мені.
Так, нарешті.
Так, ну, я тоді пішла.
Як так? А тут же за годину.
Ну, так я з тобою вже у цьому банку цілу годину.
А, а як же секс?
А тут же, вибачай, займайся сексом із банком, тому що вони такі відсотки, вони так тебе віджахають. Все, давай, бувай.
Ну що, начпокався ботанік?
А у вас є кредит на гривню двадцять? На корвалол.
Повторіть, будь ласка, ще раз, навіщо вам кредит?
Ну ти тупий чи глухий, а? Я тебе кажу, картопля, бульба, патейта, чипси.
Да я розумію, розумію.
Треба її вже саджати.
Так.
А бабця витратила всі гроші на цю нову сукню. Будь вона неладна.
Хто? Бабка чи сукня?
Обидві.
Ой.
Як я картопельку посаджу, а як?
Саня, та дайте йому цей кредит, бо він бабку загнобить.
О, діло говорить, діло. Я її зі світу зживу, я їй цю сукню скручу і...
Ну, добре, добре, добре. Дам вам кредит. Добре.
О!
Але не забувайте вчасно його гасити, бо там дуже великі відсотки.
Впораюсь, впораюсь. Мене картопля ще ніколи не підводила.
Ну, добре, давайте свій паспорт.
Так, паспорт. О! Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
О!
Це що таке?
Як що? Розрахуватися з вами прийшов. Це тіло кредиту, а це відсотки. О!
Дід, ти розумієш, що у нас банк грошей, а не банк картоплі? Я тобі казав, а?
Саня, ну що ти такий? Он, треба підтримати вітчизняного аграрія. Я візьму пару кілограмчиків.
Ось молодець. Оце добра людина. А ти добрива.
Що?
Гімно.
Так.
О, доброго дня вам.
Дід, ну нащо ти сюди преш цю картоплю? Все! Більше жодної картоплини. Піди продай її до бісової матері, зрозумів?
А я не з картоплею. Ви що? Це для вас. Ось пюрешечка. Ось дерунчики. І <laughs> з картоплею варенички. Це бабця для вас наготовила. О.
Я скоро від крахмалю з розуму з'їду. Дід, я тебе благаю, іди звідси.
О. Ось останній внесок. Розрахувався.
Слава Богу.
А, але це ще не все.
Фух. Що ще?
Я хочу взяти ще один кредит.
Нащо він тобі, діду?
На картоплю, щоб посадити.
Кредит тобі треба.
Мгм.
Кредит? Тримай. Ось тобі. Безвідсотковий кредит. І можна його не повертати.
О!
Фу.
Працює система.
Яка система?
Задовбав. Особиста моя розробка.
Ага. Я вже злякався, думав, він на моркву кредит прийде брати. Фух.
Аграрій.